Вітаю! Сьогодні наша розмова піде про одну з перелітних пташок. А хто це? Спробуйте відгадати. Перший я приніс весну, розбудив усіх від сну. Чув пісні мої усяк, називають мене шпак. Так, дітки, це шпак. У природі зустрічається приблизно 12 видів шпаків. В Україні, на сході та півночі Європи їм зимувати холодно, тому вони відлітають в південні країни. Шпаки прилітають до нас у кінці березня, на початку квітня, і нерідко на батьківщині їх зустрічає тривала зима. Нерідко житла шпаків зустрічаються поблизу фермерських господарств і людських будинків. Вони люблять селитися біля полів, де добувають собі корм. Також вони не проти пожити в затишних шпаківнях, споруджених людьми. Шпаки мають чорне оперіння з металевим відливом. Над крилами і на голові можуть бути білі плями. Область горла і голови відливається фіолетовим відтінком. Лапи у цих птахів великі і сильні, коричнево-червоного кольору з загнутими кігтями. У шпаків гострий і довгий дзьоб, злегка вигнутий униз. Дзьоб також має властивість змінювати колір. Основний час він у шпака чорний, але під час шлюбного періоду стає жовтим. Шпаки – співучі птахи. Майже у всіх частинах світу можна зустріти цю щебечущу птицю, адже вона легко пристосовується до різних умов природи. Послухайте цей чарівний спів. Зустрівши цього птаха на вулиці, зупиніться, розгледьте його зовнішній вигляд та послухайте, як він співає. А я хочу нагадати вам, що сьогодні ми дізнались про шпаків, їх спосіб життя та те, що вони перелітні птахи. А ми будемо з вами прощатися. Чекаю вас на нових зустрічах. До побачення!